Бог життя усім нам дав.
Да, пані Галино, може... Все слухаємо.
Бог життя усім нам дав і сказав: ідіть, плодіться, один одного любіть. Мирно, дружно ви живіть, не сваріться, не воюйте і конфліктів не робіть. Просто мирно говоріть, сійте в мирі лиш добро, не впускайте оте зло, що несе лиш сварки, війни, бережіть своє добро. Всі поля зерном засійте, посадіть квітучий сад, клумби квітами усійте, народіть дітей, онуків, бережіть ліси, водойми, звірів і тримайте все в руках. Це все в наших руках. Бог так каже, ви розумієте? Це все в наших руках. І якщо ми не зробимо, за нас ніхто не зробить. Не Трамп, не Пуйло, ми должні все це зробити. От коли це зрозумієте, люди, тоді все буде в нас добре.
Галина, можна до вас запитання? А скажіть, будь ласка, що зробити, як виявляти, як від, від, віддаляти від себе внутрішніх гнид, які працюють на окупанта зовнішнього?
Так. От якщо...
Як їх ви... Вони, вони, прикид...
Як...
вони прикидаються українцями, вони одягають українські вишиванки, вони розмовляють українською мовою, вони нібито допомагають військовим, а на то, а можливо, в наш, на чесності.
Да, да. Зараз у нас таке слово. Так, і у нас іще таке слово придумали для них – колаборанти. Прям таке ніжне слово – колаборанти. Та ні, вони, вони вороги, а не колаборанти.
От як нам їх виявляти, як нам протистояти? Як їм проти... як їм протистояти, коли вони от серед нас? І себе не видають з першого разу.
Я не знаю, синочок.
Вони, вони внідряються в друзі, вони тебе підтримують, вони тебе лають, вони кажуть, який ти красавчик. А потім в якийсь момент беруть і тебе починають онуляти. Як це зробила, наприклад, Марго, як це Бендерівка зробила з Василем.
А ти?
Да, Серега, ти, ти потім зрозумієш, ти потім зрозумієш.
І ще дехто. Ще дехто.
Ні, ну ви знову починаєте, ви знову починаєте конфлікт. Ви знову починаєте по новій.
Ні, я не знову починаю.
Пішли по колу.
Просто є люди.
По колу. Ні, ви йдете по колу. Ви як е, е, той самий, е, як, як Янукович. О, ви починаєте по колу.
Ну, дивіться, ви хочете бачити життя в кольорових красках.
Навіщо? Не, не потрібно.
А чому ви не сприймаєте реальність?
О,
То, що ви зачитуєте, це дуже прекрасно, я з цим повністю погоджуюсь. Але реальність, вона зовсім інша.
То ти стикаєшся з такими перепонами, що ти робиш людям добро, а тобі замість того, щоб підтримати тебе і сказати, чим тобі надати яку допомогу, що тобі не вистачає, може ти там грошей, може ти машину заправити, може ти їду купити, там, я не знаю, кудись тебе відвести на, відправити на курорт, відпочити, полікуватися. Так ні, такого нема. Починають питати, а де ти гроші береш, а чого ти...
А знаєте чого? Чого у вас багато оцих слів? Ви знаєте, чого у вас так багато цих слів?
Які?
Оце, що я допомагаю, а вони таке роблять, а я опять роблю, а вони опять роблять.
Які?
Знаєте, чого у вас так багато цих слів?
Тому що я дуже активний, всі бачать мене.
Тому що Бог, тому що Бог, ні, тому що Бог сказав, ви, будь ласка, підставляйте щоку одну вдарили, підставте і іншу.
Я пам'ятаю іншу...
От якщо ви зрозумієте оце, якщо ви зрозумієте, тоді ви будете жити щасливо.
От, пані Галино, от дивіться, яка ситуація склалася. От є, наприклад, Вася, йому не подобається Оля, а є Оля, котрим, котрій не подобається Вася. От я, що я знаю, от хто така Оля, я знаю, що вона робить, як вона робить і чим вона жертвує. Після перемоги я прийду до неї додому, я буду цілувати їй ноги, тому що вона саме є прикладом тієї українки, того народу України, котрий я ідеалізую. Вона саме є вершиною моєї ідеалізації українського народу. Вона реально допомагає знищувати нашого ворога. Вона реально допомагає нашим воїнам. Тобто її допомога реальна. Тобто вона вносить такий вклад, що реально, якщо б хоча б там відсотків десять українців робили, як вона, і жертвували, як вона, ми вже перемогли. Є Вася Ревізор. Він робить нереально круті справи, котрі я знаю, котрі я бачив на власні очі. Він все супер робить для цієї країни, для екології цієї країни. Багато чого допомагає. І я не можу зрозуміти, як от о, вони не подобаються друг другу, але вони намагаються робити спільну справу для нашої неньки, але одночасно намагаються друг друга якось е, знущатися і ображати друг друга. Ну, я, ну це якась дурна ситуація.
Сергій, Сергій, стоп, стоп, пані Галина, па- пані Галина.
Сергію, я сто процентів з тобою згодна, згодна сто процентів з тобою. Я про це якраз і написала. Оля робить свою роботу, Вася робить свою роботу, Одеса робить без рук свою роботу. Сила і міць взагалі, я не знаю, як йому вдається із такими болями, з таким усім на світі, скільки роботи робити і скільки побратимів кормити. Це ж, це взагалі, це яка колосальна робота.
Я всіх їх підтримую, всіх абсолютно. Абсолютно, я про це й написала, що вони всі ідеальні люди, якби не вони, то скільки б ворогів ще в нас було. А завдяки їм наші хлопці не голодні, і наші хлопці із тим можуть воювати. І Вася може тут кричати, бігати, я теж його ще там три вірша написала про нього. Там, ну, всі роблять свою роботу, хто що може. У мене грошей немає, я пишу. У мене нема коштів, я не можу. Мені сила і міць прислав підйомник. Він такий дорогущий той підйомник. Він прислав мені планшет, щоб я писала свої вірші. Він прислав мені їду. Хоча я, я би і обійшлася без цього. Ну, але він каже, я допомагаю людям і допомагаю, і вам допоможу. Ну, дякую за це, звісно. Мені, мені, ну, як сказати, не те, що неприємно, мені, мені краще б він поміг хлопцям. Я обійдуся хлібом і соллю, поки не закінчиться війна. От закінчиться війна, тоді все буде от іду. Тоді можна сварити.
Пані Галино, як мені втолкувати це в голови Васі і Олі?
Ой, не знаю, ти знаєш, я так хочу їх помирити, що це взагалі, я тобі кажу, я така була рада, що скільки в мене друзів, у мене по життю за сімдесят років не було скільки друзів, скільки тут. Ви що? Я така рада, що я з вами зустрілася, що я до тебе зайшла случайно і пішла, і пішла, і пішла. І я така рада, така рада, що це взагалі
Доброго вечора. Доброго вечора.
доброго.
Вас Василь е, турбує. Диві, дивіться, Серега, я тобі скажу і всім іншим. Я ні з ким не ругався. Я з тобою не ругався. Звідки це пішло? Я це тільки читав в інтернеті. Я ні разу не казав, що я з Сергієм ругався. Сергій Латиш теж не казав, що я ругався. Я не знаю, але з того, що я бачив, що писали ці е, провокатори, на мою думку, я маю так право казати, тому що я це...
Ну, це провокатори, так. Да.
Ну, Оля, Марго, і Стронг, і, і Бандерівка.
Провокатори.
Вони розганяли цю наративу. Я ніколи не казав, що Оля погана. Я ніколи не казав, що Марго погана. Я ніколи не казав. Але я зараз кажу, лодка дала теч, ми її залатали, а вони побігли всі. Ситуація в тому, що я з Олею не ругався. У мене, у мене є свої думки, я бачу, я аналізую, я дивлюся, що робиться в інтернеті, і я маю право мати свою думку. Ще раз кажу, всім повторяю, я ніколи не казав, що Оля погана. Те, що вона зробила такий поступок, який я називаю, да, це моя думка, тому що я це бачу. Якщо хтось не бачить, це, ну, це питання до, до цих людей.
Е, я не хочу з такими людьми е, ну, е, об, об, общатися. Я, мені ці люди неприємні.
Так не спілкуйтесь, ви спілкуєтесь, Вась, ти спілкуєшся з Латишем, Оля спілкується з Латишем.
Я бачу. Я знаю, я знаю.
Ви пересікаєтесь між собою і не розносите це.
Але звідки, але звідки ці люди розганяли в інтернеті, що я з Латишом поругався?
Та нічого вони не розганяли. Кожен, пані Галина правильно сказала, кожен робить свою справу. І у нас є спіл... дещо спільне, у нас є спільний Сережа.
От у мене питання до українців.
Да.
Да? От сьогодні заходять люди.
У нас одне спільне, більше нічого, Вася, не розганяй.
А я розумію. От сьогодні, от сьогодні от, от заходять люди, да, і, і питають, звідки в тебе гроші?
Не, не розганяй.
Навіщо ти це питаєш?
Та ну, господі, у мене їх нема, Вася. У мене
Я розумію.
Вася, вони до цього спитали
їх нема.
Почекайте, я перепрошую.
мене, спитали Віку.
Я
Ну чому ти...
Мені, мені цікаво, мені цікаво, навіщо, навіщо?
перепрошую.
От думки.
Та яка в сраку разниця, Вася? Вони до цього питали, на що живуть активісти?
Да.
Навіть не тебе, взагалі.
Я, я хочу, я хочу, щоб українці почали думати, що...
О! Я придумав. Я вибачаюсь, Вася, я всім виключаю мікрофончики.
Молодець.
І зараз я знайшов спосіб, як вас помирити, і зараз ми визначимось. Чи готовий ти, Вася, відверто від всього серця вибачитися перед Олею або іншими людьми, котрі є корисними для нашої перемоги, але ти вважаєш, що щось з ними не так задля нашої перемоги, задля того, щоб перестали гинути діточки? Бо це є буде великий плюс для нашого об'єднання, щоб ми нищили ворога. Оленька, чи зможеш ти вибачитися перед київським ревізором задля нашої перемоги? Так як я знаю, що він робить, а він реально робить хороші речі. Чи можемо ми цього дійти? Тобто в нас в пріоритеті повинна бути тільки перемога.
Сергій, скажу тобі чесно, я ні з ким не ругався для того, щоб вибачатися. Ці люди для мене померли, для мене лічно. Їм пшана, повага, що вони роблять? Повага, повага. Як і цьому горобчику.
Е.
І як, як цьому горобчику, який теж робив для України багато. Але люди, бувають, стають на інший шлях. Шлях, який неправильний. Нехай вони зроблять з цього виводи і поміняються на майбутнє для інших спілкувань.
Вася, якщо я перед тобою вибачусь особисто перед ними,
У нас, у нас є...
Вибачте, я переб'ю, Сергійко і, і Вадик.
Що?
якщо я вибачусь за них перед тобою, ти приймеш мої вибачення?
Серега, твої да, їхні ні.
Я не
Сергій,
Чому?
ругався, Сергію, Сергію, я не ругався.
вибач, Сергій, вибач, будь ласка.
Я не писав в чатах, що Олексій Іванович не був в полоні. Треба ще розібратися. І вони це обсуждали ночами сидів. Серега, я тобі дам відео. Серега, я тобі дам відео. Я відповідаю.
Так, а яка різниця з цього відео? Як нам це відео допоможе в перемозі, Вася?
Дозвольте мені сказати.
В тому, що, що є люди, які стравлюють, є, є люди, яких розлучають, є команда, є спеціальні люди, яких обучають. Обучають для того, щоб людей а, а, на, на, на розкол робити. Це моя думка. Я з такими людьми, я з такими людьми не хочу спілкуватися, Серега, ну без обід.
Дозвольте, я скажу, Вася. Вася.
Це моя думка, вона має право в мене бути.
Вася. Дозвольте сказати, а?
Да, Олексій Іванович, директор, ви, вибачте.
Дозвольте. Сергійко трошки поспішив. Трошки-трошки. От якби я перед тобою сказав, да, у тебе б відпали питання з приводу о, цього е, вибачень. Я хочу сказати одне. От зайшов, що то не подобається в людині. Нас кожного, ми різні всі. Всі різні. Ціль у нас одна. Одна ціль. От коли пройде час, кожен з нас пойме, що десь він зробив помилку. Лю- людина сама по собі не ідеальна. Так як я кажу, не робить помилок той, хто нічого не робить. А людині свойственно помилятися.
Во! Олексій Іванович, скажіть, будь ласка, це ревізору, щоб він вам повторив і щоб він це зрозумів.
Сергій, тобі не треба їх мирити. Вони контактують тільки через тебе.
Він кожен день це все чує від мене.
І Оля, вибачте, Олексій Іванович, і Оля, і Вася, ти спільна точка. Ти спілкуєшся з Олею, Вася спілкується з тобою. Навіщо взагалі зараз?
Все одно десь знайдеться та точка соприкосновения.
Вони мені всі потрібні.
Так а вони не відмовляються від тебе, ні Вася не відмовляється, ні Оля. Ви просто виконуєте.
Вони відмовляються з двох від друга, і я, стан... я стаю слабкіше.
То ви разом. Я не думаю, що від цього хтось постраждає.
Друзі,
Ти так само працюєш з Васею, да, у вас є, е, я не знаю, ви їздите там на ці кіпіші, да, всі. Так само з Олею є своя тема. Чому? Навіщо зараз взагалі? Я думаю, треба час і просто це трохи спустити.
дозвольте, да, я от хочу теж сказати, можливо, відпустити ситуацію, часом воно все налагодиться.
Абсолютно вірно, Андрію, да. Не загостряйте на цьому увагу.
Оля, я теж Олю поважаю за її діяльність, за те, що вона робить.
Не потрібно заостряти.
Вона великий в цьому питанні молодець, але мене теж збентежило, так як вона все поступила по відношенню до Васі. Не те все сколихнуло, але гірше всього себе повели а, Марго Я за Марго скажу, за Бендерівку я не звертав увагу, але от Марго, вона себе так гнило повела, вона ніж в спину вдарила і нас ще більше намагалася роз, роздробити. От Марго, от, вона навіть тут коментує, вона навіть тут провокує в цих коментарях.
Стоп, стоп. Я... Андрій, Андрій, Андрій.
Я вибачаюсь, діло в другому, да? От ми знову повертаємося на другі своє.
Хлопці, послухайте мене, Олексій Іванович, я ви, я ви, Олексій Іванович, я, я вас прошу, я вас умоляю, я вас прошу.
Вася, вибач, я договорю. Вибач, я договорю.
Е, Пане Василю, так, я вибачаюся, я трошки
Я,
Федорович, будь ласка, почекайте.
перевірив інформацію, ви правильним ділом займаєтесь, е, Василь.
Віктор Федорович, я вас знать, я вас знать не знаю, не хочу.
Правильним...
Вибачте, зі мною не, не спілкуйтеся. Будь ласка, зі мною не спілкуйтеся. Я погана людина.
А, я зрозумів.
Все. Все, гарного вечора.
<clears throat> Е, Навзаєм.
І от, Сережа, що, що я тобі хочу сказати? Я тобі хочу сказати от, от наступне, да? Скажи мені, будь ласка, якщо людина, яка воювала, була в полоні, да? Неважно, це Олексій Іванович чи якась інша, яка, да, він, він герой, але якщо вона стала наркоманом, п'яницею, яку затримують постійно по сто тридцятій, за наркотики, за інше, е, скажи мені, будь ласка, як цю людину назвати, яка бігає, кричить на всіх, що вони провокатори, що вони погані, що вони шлюхи, а він сам потребляє наркотики, ходить кожного дня, його затримують, і це можна доказати.
Допомога.
Е, Це герой, це герой, це герой, який, це герой, е, тому що, по-перше, це герой, який е, просто-напросто, коли будеш на передку, будучи на передку, бачиш всякої хуйні, можна з'їхати з катушок.
Як цю людину на- назвати?
Якщо ти трохи м'який чоловік, то ти можеш повністю з'їхати з, з, з катушок, ти при цим не пивши, не, не те саме, нічого не вживавши, приїдеш.
Я з катушок, я з катушок, я з катушок, Віктор Федорович, я з вами не хочу балакати, я вам скажу. Я з катушок з'їхав, я з катушок з'їхав ще в п'ятнадцятому-шістнадцятому році. Вам смішно?
А, тобто ви, а, тобто, підождіть, ви воювали, виходить, правильно?
Тут почекайте, вибачте, дайте трошки психологію.
Я, я ухилян.
Хлопці, тихо.
Я, я, до мене приїжджали хлопці різні, да, і Серега, да, тим, чим я займався в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, в двадцять другому році, те, що в мене є в телефоні, і те, що я, до, як мені казали, доставав, доставав для, для спецслужб, щоб підписувати підозри нашим, е, нашим ворогам, самим першим е, людям, і я можу свої слова підтвердити, самим першим людям Російської Федерації, да, чехам, які нас, дітей насилували, хлопців убивали, щоб їм підозру підсипали, підписували.
В чотирнадцятому році? В чотирнадцятому році?
Те, те, що, те, що на двадцять другому році, я Серегі, Серега, ти показував а, Ділімханова документ.
Угу.
Бачив хто-небудь?
Ви зараз за двадцять другий рік говорите, правильно?
У мене люди бояться це в телефонах тримати. Хлопці, ви не розумієте. Я от, от є латиш, да? Ви мені сьогодні задали питання. Звідки в тебе гроші? Серега, скажи, будь ласка, в мене є за що?
Вася, я думав, у тебе буде от, ответ, блядь, банальний, з тумбочки, блядь.
Стоп, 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 стоп. Давайте, давай, давайте по порядку. Серега, у мене є звідки гроші брати?
<laughs> Ну, походу, є, блядь, якщо Конча-Заспі живе, блядь, блядь, це логічний от-
Є.
Да, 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 да.
ответ, блядь. Який вопрос такий, сука, ну це, блядь, пиздец, нахуй.
Та я, я не знаю, хто, хто, хто ви такі.
Сука, я щас реально, <clears throat>
Я, я, я з ними не розмовляю. Є провокація.
блядь, як дитина, як дитина, ходить, розчехляє дідів, мужиків, ментов, нахуй, прокурорів, адвокатів, блядь, депутатів, а зараз він здувся, він зараз не розмовляє, тому що Віктор Федорович задав йому провокаційні питання. Де, де ти береш гроші? Єбать, ніхуя ся, блядь, оце, оце ревізор такий, слабенький,
Федорович, Федорович,
Так, так, такий, слабенький,
слабенький, щось напередок, ревізор, блядь.
Федорович, а чого тебе хвилює, Федорович?
слабенький, так, так. Що ще? Що ще ви скажете?
Федорович, а чого тебе
Пан
Андрій Радчук, а
хвилює?
провокатор, пан, пан, пан провокатор, що, що ви ще скажете?
ви що, депутат е, чи, чи хто ви? Адвокат?
Федорович, а чого ти стартуєш, що ти питаєш, де гроші, що ти не спитаєш, чим допомогти?
Е, Андрюха. Андрюха, дивися, зараз трагедія така сталася в, в Кривому Розі.
Так.
Вчора. Е, дивися, е, він займає таку, знаєш, об'єктивну, Василь, маю на увазі, е, з- е, популярність, що він міг би зробити, от відкрити донати, наприклад, для цих е, сімей, які, е, в яких е, по- по- померли там діти, да, наприклад, е, родичі якісь, наприклад, зробити, відкрити донати, зв'язатися з ними. Це, дивися, ти говориш там, типу, як я, чому я в нього такі запитання даю, він що там, депутат там чи хто там. Це публічна е, особистість. Як, як він блогер, в нього аккаунти, декілька аккаунтів, і, ну, от, наприклад, зараз в нього там на сто сорок чотири тисячі підписників аккаунт. І, а, типу, чому я в нього цікавлюся? Тому що це вже публічна лі- особистість. Тому такі питання. Добре, далі, вже говорю. Е, він чому, чу- а чому, чому він, дивися, він, він займає нормальну зараз нишу.
Забігай наперед, дивись, я відповідаю. Щойно боксер, він нещодавно боксеру збирав кошти на машину.
Андрій, не перебивай, не, не перебивай, це не етикетно.
Він збирав боксеру гроші нам в автомобіль, військовому боксеру.
Зачекай, будь ласка. На який автомобіль? От, які гроші? На який автомобіль?
Боксеру, боксеру. Ти що, не, так ти не спостерігаєш, ти починаєш.
Ну, дві тисячі баксів, дві тисячі доларів чи що?
Що?
Ну, за з ким? З- Я не постійно, в мене нема можливості виходити в TikTok і спостерігати.
Ну так от спитай, чи Василь допомагає, чи Василь публікує.
Так я, слухай, Андрюша, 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 хорошо, тебе там нагородили, ти на, тебе там нагородили, ти молодець.
Так я тобі скажу, що Василь, Василь, публі- Василь публікує. Чим?
Тебе там нагородили, ти молодець.
Чим мене нагородили? Чим мене нагородили?
Ну я знаю, ну ти ж зараз тягаєш там військову е, форму. По, по совісті це неправильно, по е, закону це не, не ну, типа можна.
Мене не нагородили, мене в козачество.
По, по закону це можна.
Не бреши, не бреши.
Слухай, не перебивай, я зараз говорю, я зараз говорю.
Та не бреши. Мене в козачество прийняли, мені сказали в козачестві, що ти маєш купити форму мультикам.
Блядь.
Бо це такий порядок козачества. Які, блядь, мене нагородили? Про що ти чешеш?
Дивися, я тобі зараз говорю, маю на увазі. Дивися, ну, типу, козачества, ти все молодець. Дивися, це з- зараз е, е,
О, Віктор Федорович, Микола, вибачаюсь, ти не зрозумів, про що я весь цей час казав. О, вже новий день і правила мої ввійшли в силу. Більше в мене на ефірах такі питання не задаються з приводу моїх друзів. О, в даному випадку Віктора Федоровича вважаю своїх друзів другом, ніхто йому в мене на ефірах не задає такі питання. Київського ревізора вважаю своїм другом, і йому теж такі питання ніхто в мене на ефірах не підіймає. Більше того, ніхто не має права, не в залежності, в кого є якийсь статус, навіть київському ревізору або навіть Оленьки, ображати когось в, на моєму ефірі. В моєму ефірі ми тепер будемо займатися тільки безпосередньо, тільки перемогою та екологією. Всі інші екологією, всі інші екологією, всі інші питання за тут один Саша каже, що я з чогось радію. Саша, доєдную до тебе. Це останній раз, коли я щось буду відповідати на цю тему. Саша, я тебе слухаю.
Доброго вечора.
Саша, доброго вечора.
Да, доброго вечора. Е, Я так вступительно сразу скажу, Василь. Ну, повага тобі, велика повага.
Саша, ще раз я вимикаю мікрофон і повторюю, на моїх ефірах нікому більше ніхто не буде задавати питання. Питання задаються такого роду тільки мені. Включай мікрофон, задавай мені питання. Саша, включи мікрофон і задавай мені питання.
Ну, по-перше, я хочу виразити подяку Василю за його роботу. А до тебе, Латиш, питання таке. Ти поки сидів у Литві, Вася за тебе робив багато роботи, дуже багато.
Давай.
Зараз я от годину наблюдаю цю вашу картину, коли заходить оцей Федорович і просто тролить Василя.
Молодець.
А ти сидиш, просто улибаєшся з цього всього. Коли Вася за тебе...
А тебе ебать не должно, чого я улыбаюсь.
ро- Послухай далі, послухай далі, не кричи.
Давай питання задавай.
Коли Вася робив за тебе роботу, ти його підтримував. А коли Вася попав в жопу з цим Т Ц К Голосіївським, ти навіть не зателефонував йому, не розібравшись в ситуації, ти почав його гнобить. Латиш, для мене, ну, ти, звісно, також красавчик.
Саша, закрив тобі їбало, тому що Вася знає, чому я не позвонив. Він на сьогоднішній день вже знає відповіді на ці питання. Знову таки, задавай мені наступне питання, включай мікрофон.
А ти навіть не захотів дослухати? У мене питання, добре, одне питання.
Так я знаю, про що ти питав, тому що ти, сука, недолуга тупа куриця.
Чому ти сидиш зараз, зараз ухмиляєшся, слухай, чому ти ухмиляєшся з людини?
І Вася знає відповіді на ці питання. Я тобі закриваю знову мікрофон, і я тобі відповідаю на те, що ти щойно спросив, чому я тобі не дав договорити. Бо Вася знає, чому я йому не допоміг саме в той день Т Ц К і чому я потім йому не допоміг.
Не вимикай мені мікрофон. Чому ти сидиш ржеш? Не питання, чому ти ржеш з Василя?
Ти дебіл? Вася, підійми, будь ласка, скажи, чи я з тебе...
Я не дебіл, я годину наблюдаю цю історію.
Вася, скажи цьому єбанашки, блядь, чи я з тебе улибався, чи ні? Тут один дебіло, дебілоїд зайшов, Саша.
Та я годину наблюдав, як його тролили, а ти сидів улибався, латиш.
Ще які питання? Да, я сидів, улибався з того, що Васю тролили.
Ну, так відповідь.
Мені похуй на тебе. Далі питання.
Так тобі похуй на Васю, чуєш ти?
На Васю мені не похуй, я йому теж буду...
Тобі похуй на Васю. Вася за тебе робив роботу, піднімав тебе, а зараз ти просто даєш, даєш право.
Андрюха, я вибачаюсь. Саша, на Васю мені не похуй, я йому теж...
Ну підожди, ну не виключай мені мікрофон.
Ні, якщо ти будеш включати мікрофон без мого дозволу, ти нахуй, сука, блядь, заблокую. Я тобі ще раз повторюю.
Ти не можеш відповісти на питання чи що?
Васю я буду теж цілувати ноги після перемоги і після його перемоги.
Сергій, дозволь, дозволь, я йому зараз відповім.
Вася надкрута людина. Я тобі, сука, ще раз повторю. Вася супер людина.
Та надкрута людина, я вірю, і ти класний чувак, ну дружище. Ви сиділи тільки що годину, цей Федорович тупо тролив Васю, а ти сидів і улибався з цього. Мене оце збісило, розумієш?
Саш, вам здалося.
Тому що Віктор Федорович тролив, він тролить, він розганяє ефір, він мене веселить, він веселить нашу публіку.
А тобі по приколу, що над твоїми друзями розганяють отак ефір, ну я цього не розумію, Серега.
Хто це розуміє? Да тому що ти, сука, недолуга тупа куриця. Ми, блядь, цим займаємося вже кілька місяців.
Я тебе, блядь, блядіна, не обзивав і матом, слышиш ти?
Ми про це розмовляємо завжди.
Ну, воно заткнулося.
Тут всі знають.
Тобі хто дав право когось обзивати?
Навіть ми з Васею розмовляємо. Ми друг друга тролимо на різну тематику.
Я ще раз тебе запитую, тобі хто дав право мене оскорблять? Ти, долбойоб нахуй.
Потому що ти підріла, ти в очередной раз зайшов, теж намагаєшся розрізнити мене з Васею. Хоча я Васю розумію, і Вася розуміє мене.
Слухай, ти розрізнив себе з Васею, коли ти...
Но ти, сучара тупа, не знаючи всієї інформації, продовжуєш, намагаєшся нас розрізнити.
Не вимикай мені мікрофон.
Якого хуя ти зараз вбиваєш клин між мною та Васею?
Прав.
В мене нема до нього питань, в нього нема питань до мене. Якого хуя ти, сука, бля, проросійська підріла, зайшла заважати нам об'єднуватись? Включай.
Ти що, йобнутий?
Включай, говори.
Ну, включив, да? Так підожди, друже, ти, коли Вася попав в жопу, оце з цим хейтом, що на нього полилось, ти його не то, що не підтримав, ти на...
Бля, я не розумію, ти чи єбанутий, блядь, на всю голову?
А зараз ти...
Я тобі ще раз сказав, що Вася знає відповіді на це питання.
Хлопці, вам А не виключай мені.
І в нього нема питань до мене.
Слышиш? Чу.
Вообще навіть натяків нема вже.
Саш, ви можете заспокоїтись?
Диви, диви. Ну, ти можеш дослухати или не можеш?
Саш, Саша, заспокойтесь.
Ти мене називаєш проросійським? Чудо ти.
Саша, заспокойтесь.
Ти що, з ума зійшов там, или що?
Саме тебе, сучара, я тепер вас буду так називати.
Друзі,
Я тебе
З сьогоднішнього дня в мене завжди будуть
друзі, спокійно.
запитую.
розуміння того, що ми тут більше не спілкуємось на ці теми. І у вас, сук російських, не вдасться більше нас розрізнити.
Диви, що робить, блядь.
Ми будемо завжди робити спільну справу для перемоги та екології цієї країни.
Ні, що ти мені мікрофон? Чого ти мені виключаєш мікрофон? Ти де побачив російського?
Саш, тому що вам пояснили популярно. Саша, вам популярно пояснили.
Де, де? Андрій, Андрій, з усією повагою, будь ласка. У мене питання просто до Латиша, за що от просто пів ефіра тут гнобили Василя.
Так збийтесь, Латиш все відповів. Вам від Латиш все відповів.
Послухай, Андрій, Сергій, Латиш, ви, ну, нормальні пацани, мови немає. Не треба називати мене проросійським, понімаєш? Ну те, що я
Ну так ви, ви не погодьтесь.
Так а що ти робиш?
наблюдаю, як ви тільки що, як ви тільки що сорок хвилин гнобили Василя, ну, не ти, Латиш, не ти, а твій кент оцей.
Саш, заспокойтесь.
І ти просто сидів, все улибався, мене це почало, блядь, просто добивати наглухо, понімаєш?
Ну ви, ну ви зараз самі провокуєте Латиша на те, щоб він вас сварив.
Да нічого я не провокую, Латиш сам це все, блядь, ну, блядь, подивіться запись, я не можу понять, в чому провокація.
Так в Латиша з Василем такий стиль. Так Василь з Латишем вічно один одного купляють, один вічно одному зарплату платить. Вони постійно гонять один з одного. Ну ви що, не помітили?
Я розумію, ну підожди, Андрій, коли я тільки що наблюдав, як заходить цей Віктор Федорович, дрочить Василя на те, що він там воював, не воював, зарплата, не зарплата, а
Так ну заспокойтесь, ну, ну не гоніть гора. Саш.
Саша, так він ці питання йому задає вже три-чотири місяці.
Серега просто сидить і просто рже з цього.
Він теж каже, мені прийшли від тебе кошти. Віктор Федорович завжди так тролив Васю.
Та при чому сюди це, Латиш, при чому?
Ну, Вася сьогодні не зрозумів цього приколу.
Я не, не про це балакаю.
Просто на даний момент Василя вже заїло Федоровича ці загони.
Василя, а я просто, знаєш, я наблюдаю цю історію вже тиждень. Як Латиш просто, коли Вася попав в жопу з Т Ц К, як його почали їбашить, блядь, з усіх сторін.
Так, ну Латиш сказав, що була причина на то.
А Латиш приїхав, просто записав відео, не розібравши, що Вася підарас, блядь. Ну, це так вигляділо.
Саша, Саша, ну...
На сьогоднішній день я заходжу на ефір, сидить якийсь, блядь, Федорович і
Дозволь я, Сергійку, дозволь я скажу. Дозволь.
Саша, Василь...
дрочить Василя, блядь, по повній. А Латиш сидить, просто
Так.
Сергійку, будь ласка, закрий її оте, мікрофон, і я скажу.
улибається і семечки лузає, блядь. То це так ти підтримуєш, блядь, друзів своїх, блядь, шановний.
Саша, Латиш сказав, що була на то причина.
Сергійку, будь ласка, зроби це.
Все, крапка. От Олексій Іванович нехай скаже.